Вечірній Львів. Ще не темно, але вже з'являються перші світла. А доволі гарно. Вулиця Вірменська. Всі багато прогулянок цією вулицею, іншими вулицями, сусідніми, але кожен день є іншим, кожен день є неповторним. Тому одну й ту саму вулицю в різний час, в різний день, в різну пору доби, за різної погоди можна по-різному бачити. От зараз заходить сонце. Ми йдемо проти заходу сонця, тому така цікава, незвична підсвіточка. Думаю, ліворуч повернемо звідси на площу Ринок. Через Друкарську пройдемося. Вірменка світиться. Вірменка – це назва кафе на куті Вірменської та Друкарської. А, і виходимо на площу Ринок. Підемо до Сербської ще. Так прямо, та, мабуть, підемо. Раз ми вже тут, йдемо в цей бік, давайте прогуляємось кілька кроків до Сербської. Вже казав, навіть в порожньому місті є свій шарм. Ви можете бачити власне місто, відчувати його дух, а не просто купу людей. Вуличні фотографи. Сьогодні не дуже мають багато роботи. А туди Домініканський собор. А сюди площа Ринок. Ратуша. Це 18 година, певно, минула вже. Не знаю, чи зможемо побачити курси валют, але давайте пройдусь в той бік. Та 18 вже минула. Можливо, ще курси валют не прикрили і побачите курси валют. Так що просто площа Ринок.
Тиша. Така нетипова тиша, правда, для центру. Аж незвично. <laughs> В центрі в усі робочі дні можна робити вихідний день і не працювати. Ліворуч, до речі, бібліотека, мало хто знає. Музей. Ну, де кафе, бари, ресторани у Львові зазвичай всі знають. Та де тут в центрі музей, бібліотека, то вже важче. Йдемо на Сербську, та справді курси валют вже прикрили. Вже не покажу вам курси валют. А ця частина площі ринок теж вона видно, що абсолютно порожня. Незважаючи на те, що це 18 година минула і все час мали бути. Люди як мінімум вийшли з роботи. Погода гарна, тепло. Аномально тепло просто. Майже 20 градусів тепла цілий день. Навіть ввечері. До вечора ще й стало тепліше за рахунок того, що вітер зменшився. Бо ще був вітер. Зараз вітру вже нема. А, площа Ринок. Туди вулиця Руська. Видно Успенську церкву. Тут теж вуличні фотографи без роботи. Навіть не реагують вже на перехожих. Але коли з'являється підсвітка, стає гарніше. Бачите, ці ліхтарики трошки засвітилися і вже зовсім інша атмосфера. Мазох! Ніхто йому, ніхто руки нікуди не пхає. Та.
Тоже є Андіна Чорновол.
Хе-хе-хе. Відпочине хоч чоловік. Ну, тут що? Магазини, бачите. Магніт 50 гривень, до речі. Футболка 100 гривень, як ціни впали. Оці всі футболочки, навіть з вишиваночкою, 100 гривень.
Я розумію, цей магазин ще трошки, а є магніти по 30, по 20. Ну, є вишиваночки і футболки по 200. Це свідчить, що небагато залишилось цього магазинчику. Та, тут по 150 є, та ви що? Та дешевше купити футболку, ніж каву піти у Львові. Станом на зараз. Староєврейська. Ну, тут не дуже життя з'явилося. Незважаючи на те, що вже 18 година, поки що життя тут не видно. Зато дівчата взяли попрутню.
Та з вами.
Будуть фотографуватися з ними. Могли би нам попозувати, але як це не пасує. А йдемо до вулиці Галицької. Там будемо завершувати відео. На староєврейській нудьга. Незважаючи на те, що це вечір, незважаючи на те, що гарна погода, тут нудьга. Магазини отеж порожні. Це магазини китайської їжі та якоїсь Азія Фудс, та. Наливки теж ніхто не п'є, правда? Ну та, хто буде пити наливочки, будь ласка. Наливки теж ніхто не п'є. А є такий годинник трошки на ратуші банки. Та, ми вийшли до Галицької. Там казали, будемо завершувати відео.